Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде незвичне для мене відео, а саме тег. Я підгледіла у дівчат на нашому україномовному ютубі ем, парфумерний марафон і вирішила, що мені буде цікаво прийняти в цьому участь. Сподіваюся, вам буде теж цікаво дивитися. Приємного перегляду! А в цьому парфумерному марафоні двадцять пунктів питань. Ну, і першим є моє ароматне я. Колись давно я користувалася ще до свого парзахоплення, я користувалася одним парфумом. І на той момент він був не дуже популярний, він тільки вийшов, це Lanvin Eclat, і він в усіх асоціювався саме зі мною, мене впізнавали по цьому парфуму. Але потім він став дуже популярним і а, він все ще мені подобається, але в мене вже в колекції його немає, і напевно, що вже я його і не буду купляти. І зараз при такій великій колекції, ну, я не можу сказати, щоб якийсь особливий парфум зі мною асоціювався, тому що користуюся <laughs> кожен день різним. Але, ну, якщо згадувати ті часи, то, ну, най, найбільш приближений до того аромату я можу назвати ось цей Bulgari Amethyst, і хай, ну, хай цей пункт буде, буде пов'язаний з цим ароматом. Ось, ну, хай це буде моє ароматне я. А далі трохи м, простіше, це неулюблений аромат, і з цим дуже просто в моїй колекції, бо це я вже неодноразово а, казала в своїх відео, це Chopard Love. Чомусь у мене не склалося з ним ніяких стосунків гарних і відносин. Мені цей аромат не сподобався, бо він на мені кислить, це якась така неприємна, несмачна для мене троянда. Не знаю, що саме мені заважає, але ось якось так. Це неулюблений, саме неулюблений аромат в моїй колекції, саме з флаконів. А далі третє питання – найстаріший аромат. І для цього мені прийшлося переглянути історію своїх покупок. Дуже багато з того я вже не маю в моїй колекції, вже або комусь віддано, подарено, або продано. Ну, із тих, що залишилося в мене, А, найстаріший виявився ось цей Sergio Tacchini або Tacchini, я не знаю, як правильно, Club for Her. Це дуже схожий, ну, як, як кажуть, дуже схожий на аромат Addict від Armani, наче так, якщо я не помиляюся. Я його в свій час, бачите, дуже гарно поносила, він більш підходить на прохолодну пору року. А доволі цікавий був для мене на той момент, але ну, от зараз вже стоїть без діла, треба якось від нього, напевно, що попрощатися з ним. А й далі найновіший аромат, їх в мене два, я трохи <laughs> тут покалатую своїми флаконами, вибачайте за звуки, ще вибачайте за якісь а, звуки з вікна, тому що я знімаю тут біля відкритого вікна і можете відчути звуки вулиці, вибачайте. А, найновіший це ось такий в мене флакон, дуже гарний, дуже важкий. Це La Nuit Trésor. Але яка саме версія, я вже зараз не пам'ятаю. Intense, значить так, Intense від Lancome. Я його купила, бо тут ем, заявлення нота вишні або черешні. А я хочу назбирати таку колекцію ноти, з нотою вишні ароматів. Я дуже люблю ноту вишні. Не знаю, що багато вважають її банальною і набридшою вже, але ну от <laughs> я люблю, мені подобається, тому цей флакон в моїй колекції. Якісь у мене такі червоні всі збираються. І ще одна новинка, теж зовсім нещодавно придбала. Це ось таке зіллячко від, так, фокус не наводиться чомусь. Зіллячко від Oriflame. Не хочу показувати мій телефон його. Um, Love Potion. Uh, ну, наскільки я встигла його розносити, ну, ти подивися, <laughs> наскільки я встигла його роз, рознюхати, поки що це таке какао з гірчинкою для мене. Той флакон подобається моєму телефону більше, ніж цей. А, какао з гірчинкою, гурманський, такий він вечірній, тому хочу ще його поносити і спробувати.
П'ятий пункт – це найкомпліментарніший. Тут мені складно, тому що компліменти робили набагато моїх парфумів, але ну, частіше за все я носила останнім часом свою вишеньку Том Форда і, ну, робила на нього компліменти, напевно, що частіше. Ну, тільки тому, що я носила його частіше. А, і робили компліменти саме ті, які встигали його відчути, тому що все ж таки він не дуже стійкий, і це дуже засмучує, особливо якщо вважати на його ціну, то це, звісно, жах, <laughs> чому він так, так недовго тримається. Але ті, хто його відчував, робили компліменти, бо він, ну, він смачний, тому і роблять на нього компліменти. Так, як так розмістити гарненько. Аромат свято. Аромат свято я, напевно, що покажу вам ось такий нішан Зен. А, чому саме він асоціюється в мене з святом? Тому що а, мені його подарували на мій, на моє дуже, дуже важливе свято, <laughs> на моє одруження. А, і він такий, такий насичений, він такий яскравий, такий фруктовий просто вибух. І він асоціюється з якимось таким прям, прям розкошним якимось святом в мене. Поки що його нікуди так не одягала на якесь свято, бо я ніде не буваю останнім часом. Ось, але ну, він в мене чомусь от заякорився от з таким от якимось відчуттям свята. Дивіться, який, яка в мене, яка в мене армія, от крім цього, прям зібралася по кольорам. Далі ам, аромат літо. Сьомий пункт – аромат літо. Ну, тут теж мені дуже просто, бо аромат літо для мене це теракота від Guerlain. Вона чітко <laughs> асоціюється в мене з літом, з морем, з пляжем, з якимись ем, засобами для засмаги, кремами, якоюсь такою косметикою доглядовою, літньою саме. Тому, ну, тут, тут дуже просто. І ще один а, літній аромат, ну так назву його літнім ароматом для мене. Тому ось такий флакончик у мене є, це Fleur de Figue Roger and Gallet. Не знаю, як правильно. Це інжир. А інжир у мене чомусь асоціюється з літом. Ще в мене асоціація з літом саме інжиру від Diptyque, але флакону в мене немає. Є ось такий, і тому він теж в мене аромат літо. Далі аромат весна. Аромат весна. Ну, аромат весна теж буде декілька флаконів, тому що, тому що весна буває холодною, весна буває теплою вже. Ну, яка весна без буску? А, теж бюджетний такий аромат White Lilac, Innocent White Lilac від Oriflame. Це суто аромат буску, і він чітко асоціюється з весною у мене, і носила я його весною. Ось. Тому тут просто. І ще один аромат весна для мене — це Gucci, Gucci Flora Gorgeous Gardenia. Дуже такий квітковий, такий легкий, дуже ніжний, такий дівчачий парфум. Мені теж його подарували. І він чомусь от асоціюється в мене саме з весною. Дуже класний парфум, подобається мені. Далі аромат осінь. Ну, аромат осінь в мене асоціюється з такою вишнею Black Perfecto. А, тому що саме осінню я його ношу, саме під якісь шкіряні речі, куртки, спідниці, плаття. В мене є декілька таких, і тому він якось так мечиться добре саме з шкіряними речами і саме восени. Ну, чомусь у мене ось такі асоціації з ним. Дуже гарний флакончик, люблю його. А, аромат зима, десятий пункт. Аромат зима. Ну, аромат зима для мене це ось такий смаколик The Only One Dolce Gabbana. Це карамельний. Взагалі зимою я ношу такі якісь солодкі, гурманські, такі зігріваючі. І ось цей в мене асоціюється, і ще декілька, але я не хочу дуже багато флаконів сюди приносити, бо це відео буде дуже довгим. А я хочу в свій таймінг все ж таки влізти. Далі, одинадцятий пункт – аромат ностальгія. Тут теж дуже просто для мене було, бо я вже неодноразово казала про цей аромат, який в мене асоціюється саме з шкільними роками, з моїми випускними класами, це Черуті вісімнадцять вісімдесят один. Теж дуже гарний парфум. А, я б сказала, що він універсальний теж, тому що він підходить під всі пори року, але в мене він асоціюється саме з весною теж. Але це просто машина часу для мене, я його дуже люблю і якось чомусь я його бережу, не знаю чому, я його якось не дуже часто ношу. Він для мене чисто так от понюхати його з флакону і повернутися в свої такі дуже юні роки. Це для мене аромат ностальгія. Далі аромат унісекс. Тут теж мені було неважко, тому що в мого сина є ось такий сі кей One Calvin Klein. І це абсолютний унісекс, цитрусовий з дерев'яшками, який можуть носити як і хлопці, так і дівчата. Дуже легкий, дуже такий універсальний теж. Ми вчора, до речі, гуляли, і він <laughs> пішов попереду, і дуже класний такий шлейф від нього йшов, я просто насолоджувалася. Я теж іноді його наношу, так що це унісекс сто відсотків. Далі спірний аромат. Я не знаю, що тут малося на увазі спірний аромат, але для мене це, напевно, буде а, Мюглер Еліан. Бо, ну, я так думаю, що тут або від ненависті до любові, або якась невирішеність носити чи не носити, не знаю, спірний, або якийсь примхливий аромат. Ну, ось це для мене примхливий аромат, тому що його дуже важко посадити на себе. Тим не менш, він дуже гарний. Це такий жасмин, якщо ви любите такий важкий бронебойний жасмин, то це він. Іноді я його могла носити, а іноді він мене просто, просто знищував і викликав головний біль, тому він для мене дуже такий спірний, але позбавлятися від нього жодного разу не буду, бо, ну, бо, бо, бо ці кристали, я, я, я взагалі хочу таку колекцію кристалів, як і камінчиків від Булгарі, так і оцих кристаликів, мені дуже подобається форм-фактор. Далі Так, вже заплуталась я. чотирнадцятий пункт — аромат чистоти. Аромат чистоти. Ну, в мене небагато таких ароматів, тому що, ну, як свіжачки в мене якось небагато їх. Але я знайшла такий теж старичок в моїй колекції. Це <laughs> Davidoff Cool Water. Ну і саме назва відповідає безпосередньо цьому пункту, бо це такий свіжак із минулих років, дуже популярний в свій час він був. Це дійсно аромат чистоти, але тої чистоти, не, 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 не тої, якої, яка зараз популярна, там порошкова якась, а, там крохмальна, запах випрасованої рубашки. Ні, це чистота трохи інша. Це такий водний, фруктово-водний такий свіжак. Ну, під цей пункт він мені більш, більш за все підійшов. Далі, п'ятнадцятий пункт, піднімає настрій. Тут я зупинюся, і, бо я забула цей флакон. Взагалі настрій мені піднімають люди або <laughs> якісь обставини, а ну, з парфумою я так не помічала, що прям якийсь піднімав би мені настрій. Але, ну, такий дуже позитивний, на мій погляд, в моїй колекції це Amo Ferragamo, тому що він такий дуже гурманський, смачний, але не, не надто солодкий, він такий з кислинкою, і тут є нота якогось коктейлю, або кампарі, або ще щось, ну, коротше, алкогольне щось є, тому, <laughs> тому, напевно, він такий дуже цікавий і піднімає настрій, і дуже гарний флакон, мені просто доставляє таке, таке задоволення, він дуже мені подобається. Ну, хай буде цей. Хай буде цей. А далі, шістнадцятий пункт, аромат ділової жінки. Аромат ділової жінки. Ну, напевно, що я можу назвати ось цей аромат, це Валентіна від Valentino. Це вже знятість. Я дуже рада, що він є в моїй колекції. Я теж його дуже бережу чомусь, не, не користуюся особливо часто. Це такий, я не знаю, схожого на цей аромат, щось, щось подібне я більш не, не зустрічала. Це дійсно дуже вишуканий, дуже такий жіночний, але він якийсь такий строгий для мене в тому плані, що він такий з гірчинкою.
Тут трюфелі, полуничка і білоквітковість, але вона така якась неагресивна, м'яка, але з гірчинкою. Подобається цей аромат і, ну, напевно, що він підходить під цей пункт. А ще можу назвати, ну, аромат ділової жінки. Напевно, що всі шанельки можуть відповідати цьому пункту, але в моїй колекції небагато шанелі. Отакий от є тут капелька. Це Coco Mademoiselle. Ні, моя начальниця їм користувалася, тому він у мене теж якось так заякорився, що це аромат ділової жінки. Буде теж так. І, напевно, що ще один аромат ділової жінки я назву, бо він, цей аромат для мене теж такий строгий, і він вимагає бути елегантною, такий асоціюється в мене з білою рубашкою, з костюмом, і таким приталеним, якимось, з гарним макіяжем, зачіскою. Ну, коротше, він якось, якось такий настрій в мене викликає. Це Pure Poison від Dior. Теж аромат ділової жінки для мене. Далі сімнадцятий пункт. Вечірній аромат. Вечірній аромат. Ну, тут я можу назвати Narciso Rodriguez For Her. Це туалетна вода. Виключно для мене вечірній аромат чомусь, не уявляю його якось вдень, вран, зранку на роботу нанести і піти якось, ну, не знаю. Він такий трохи мускулінний, він для впевненої в собі жінки, і чомусь в мене асоціюється саме от якимось з вечірнім. Ну, трохи важкуватий для мене, я його не дуже часто ношу. От, з Родрігесами такі в мене доволі складні відносини. Ну, ось це в мене асоціюється саме от з вечірнім ароматом. Універсальний аромат. Тут можу назвати ось такий Vera Wang Green Tea and Pear Blossom. Ну, вже по назві зрозуміло, що нічого важкого, нічого зайвого, нічого якогось такого, що може комусь не сподобатись. Дуже універсальний, підійде на всі пори року і на всі випадки життя, мені здається, він такий легкий, квітковий, трохи дівчачий, але, але дуже цікавий і дуже приємний. Тобто, ну, от що-що, а він ну, ну, нікому не буде заважати, і мені здається, що всім сподобається.
І зігріваючий аромат, це дев'ятнадцятий, передостанній пункт. Зігріваючі аромати в мене, на жаль, немає флаконів, але для мене зігріваючі аромати – це аромати з нотою кориці. І такі для мене є ось від Levante, це Mancera Tonka Cola, і тут в мене Khaltat Night від Attar Collection трохи залишилося. Це дуже смачні, гурманські, дійсно зігріваючі аромати. Attar Collection – це просто глінтвейн, пиріжечок, якийсь такий смаколик з корицею, просто булочка з корицею. Мені дуже він подобається, і я його, оцей був повний в мене, я його зносила саме в холодну пору року, він дуже гарно заходить. А ця <laughs> Кока-Кола, Кока-Кола моя теж мені дуже сподобалась, і вона теж така зігріваюча, смачна, і теж полюбляю її носити саме в прохолодну пору року. Це аромати зігріваючі для мене. Так. Останній пункт – це wish list, тобто ті аромати, які я хочу собі в колекцію, хотілки. Ну, їх дуже багато, і я тут поставляю картинки, можливо, бо всі зараз не пригадаю, але точно пам'ятаю, що я хочу Passiflora від Aqua Allegoria від Guerlain. Ці флакончики з сотами і ще один з цієї ж лінійки. Хочу ще L'Instant Magique від Guerlain також свою колекцію. Напевно, що я от хочу ще аромати з вишнею познайомитися і аромати з нотою ірису. Це такі ноти, які мені подобаються, і я б хотіла а, мати в колекції аромати з, цією, з цими нотами. І, напевно, що ще хотіла би знайти якийсь смачний цитрус, солодкий апельсин або мандарин. Я ще в пошуку. А, тому, ну, це такі бажанки ще не визначені. Тобто я м, приблизно знаю, що я хочу, але не <laughs> конкретно. А, ось така, такий в мене м, получився марафон вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитися це відео. М, Підхоплюйте, хто ще не приймав участь, якщо вам цікаво. А, коментуйте. Всіх цілую, всім па-па, до зустрічі!